Тест сканера на авто. Сьогодні на тесті у нас автосканер Thinkcar ScanMate та автомобіль Skoda Octavia A5 2004 рік випуску, 1.9 дизель. Опитаємо автомобіль на помилки і покажу вам параметри в деяких блоках управління. Поки підключаюсь до автомобіля, коротко розкажу про сам сканер. Це у нас оновлена версія Thinkcar ScanMate, в якій розширено функціонал. Цей сканер має безкоштовні оновлення назавжди, тобто не потрібно кожен рік платити за користування програмою. Сканер підтримує більше 100 марок автомобілів, буде читати автомобілі з двигуном внутрішнього згорання, електромобілі та гібриди. Сканер підтримує всі системи і по них буде читати та видаляти коди несправностей, буде показувати параметри в різних блоках управління, а також підтримує 15 сервісних функцій обслуговування. Якщо зацікавив вас такий сканер, то в описі під відео буде посилання на наш сайт, а також промокод на знижку. Кому цікаво, як він працює з цією Шкодою А5, дивіться далі. Приємного перегляду, всім удачі!